Ну, ми переходимо до десятої глави книжки Джека Швагера «Встановлення цілей та інші критерії закриття позицій». Торгівля на біржі дуже схожа на війну, тому що в неї дуже просто вв'язатися, ніж вийти з неї. Якщо трейдер дотримується правил ризик-менеджменту, то для нього не є проблемою закриття позиції по стоп-лосу, якщо позиція збиткова. Але якщо позиція прибуткова, то виникає проблема, яку, в принципі, всі хочуть отримати, тому що вона бажана, всі хочуть отримати прибуток. Але і виникає питання, де саме фіксувати ось цей прибуток. Включається жадність, і якщо перетримати позицію, то можна недоотримати прибуток, або ж взагалі вийти в ноль, або закрити в мінус. Якщо закрити зарано позицію, відповідно, будеш кусати собі локті, тому що міг би заробити зазвичай набагато більше. Саме методи вирішення цієї проблеми розкриваються в цій главі. І перший метод визначення цілей і можливих цінових орієнтирів для take profit – це визначення цілей за допомогою графічних моделей. Тобто, як ви знаєте, за теорією, там моделі голова і плечі, там трикутники або тому подібне, вони мають графічні методи визначення очікуваних рухів. Наприклад, класична модель голова і плечі. Після пробиття лінії шиї можна очікувати, що зміна цін в напрямку пробиття буде сягати принаймні половини відстані від вершини до лінії шиї. Цей варіант, який зазначив Джек Шваґер, є цікавим, тому що я, наприклад, зустрічав зворотню думку. Ну, ось у нас так графічно. І ось після пробиття лінії шиї, то зазвичай всі говорять, що ми маємо очікувати е, саме рух, який дорівнює від шиї до е, голови, так? Такий діапазон. Тобто А дорівнює Б. Але Джек Шваґер говорить, що ні, насправді ми маємо очікувати лише половини ось цього руху. І в такому випадку я можу сказати, що е, ось класичний цей графічний аналіз, він зводиться до нуля, тому що а як можна тут заходити, наприклад, в шорт і брати собі ось такий стоп-лосс, ну, тобто ви розумієте, так, за рівень максимуму голови, і очікувати лише половини take profit. Ну, тобто це ризик виходить <laughs> два до одного. Тобто ви можете втратити два долара, а заробити лише один. Якщо брати десь тут стоп-лосс, тоді, ну, один до одного, знову ж таки, це не дуже, не дуже гарний показник. Також є інші графічні методи, там у всіх графічних інструментів, в принципі, вони різні, можна їх подивитися. Відповідно, це перший метод визначення можливих орієнтирів руху ціни, відповідно до ось графічних моделей. Другий метод Називається виміряний рух, виміряний хід. І він полягає в тому, що зміна цін на ринку буде приблизно такою самою, як і попередня зміна цін в тому ж напрямку. Тобто, якщо ринок піднявся на тридцять центів, після цього відбувається корекція, то ми маємо очікувати зростання цін від найнижчої точки корекції е, аналогічно на тридцять центів. Ця концепція є дуже простою, але тим не менше вона дає дуже гарні результати і дуже гарно співвідноситься з методами графічного аналізу там якихось фігур, їх відпрацювання. Приклад ось цього виміряного руху. Бачимо, у нас діапазон, так? І відбулася корекція, ось, ось цей рух. Відбулася корекція, ось тут в нас максимум. І відповідно ми очікуємо, що в нас ціна впаде на аналогічний діапазон числовий з цього максимуму.
Happy on the outside.
І ось тут в нас, як бачите, ось ця точка.
Folk think I'm okay,
Крім того, коли два або більше подібних орієнтира, які побудовані на різних е, імпульсах, відповідно до різних імпульсів, ну тобто великих і, і малих, вони вказують на одну і ту саму цінову область, е, тобто, відповідно, надійність прогнозу ось такого е, дуже сильно зростає.
but I'm crying on the inside.
І ось у нас такий приклад. Тобто у нас перший імпульс, який має ось таку відстань, його корекція, і ми з цієї точки відкладаємо ось цю відстань.
Well, I've been down for so long,
Це у нас один, так? Ось воно один.
it's getting hard to get better.
Після цього у нас відбувається другий імпульс, вже е, з точки ось цієї корекції, так? І ось його корекцію ми відкладаємо так само відстань. Ну, тобто ось його, ось цей другий відкладаємо сюди. Вони у нас тут збігаються. Ну, аналогічно третій імпульс. І вони у нас всі збігаються приблизно в цій точці, де в нас відбулося е, пік ринку, е, розворот на вершині, що там, ну і тобто вже пішла така конкретна глобальна корекція е, всього ось цього, всієї ось цієї бичачої тенденції. Третій метод описаний в книзі Артура Склерью «Методи професіональної графічної аналітики» і називається «Правило семи». Воно полягає в тому, що фактично ми беремо якийсь імпульс, ціновий рух, і множимо його на певний коефіцієнт. Чому це правило семи? Тому що цей коефіцієнт ми отримуємо завдяки цифрі сім, яку ділимо на інше значення. сім поділено на п'ять, сім поділено на чотири, сім поділено на три, сім поділено на два. Множимо ми перший ціновий імпульс, як на бичачому ринку, так і на ведмежому. Щодо цілей бичого ринку, то радять використовувати коефіцієнти один сімдесят п'ять, два тридцять три і три п'ять. Для ведмежого ринку, тобто низхідної тенденції, коефіцієнти одна ціла чотири десятих, один сімдесят п'ять і два тридцять три. Крім того, тут потрібно орієнтуватися на проміжок часу, який займає ось цей перший імпульс. Якщо він є достатньо розтягнутий, е, в часі, тобто має таку пологу форму, рекомендовано орієнтуватися на більш низькі цінові значення ось цих коефіцієнтів, множників. Якщо ж це перший, цей перший імпульс є досить різким, тобто він займає невеликий проміжок часу, е, відповідно тут потрібно орієнтуватися на більш високі коефіцієнти. Ну, це в принципі є логічно, тому що якщо в нас ринок такий вяло текучий, перший імпульс, відповідно нема чого очікувати і подальших різких, швидких і великих скачків цін. Тобто більш треба бути консервативним. Фактично це правило семи, воно є аналогом нашої проекції Фібоначчі, де аналогічно береться імпульс і е, до ось цих коефіцієнтів Фібоначчі, так, він е, множиться. В Гана так само е, були ось ці коефіцієнти, е, якими він користувався. Ну, можна сказати, що кожен трейдер для себе може їх визначити сам, або для кожного ринку може заморочитись і аналогічно їх визначити. Ось тут у нас приклад цього правила семи. Я так розумію, що у нас ось цей перший заходний імпульс, ось цей діапазон у нас був помножений на е, ось ці коефіцієнти, що нам дало ось такі цілі для низхідної, низхідного руху. Оскільки, як бачимо, він у нас досить крутий, то за рекомендацією ми, відповідно, мали очікувати е, ціль два, три. Ще одним методом визначення цінових цілей це є рівні підтримки і супротиву, що, в принципі, всі чудово використовують, і вони є логічні, зрозумілі. Е, єдиний їх мінус полягає в тому, що вони можливі тільки в тому випадку, використання цього методу, тільки в тому випадку, якщо у нас є вже історія торгівлі на тих або інших цінових значеннях, так? А також те, що в будь-якому випадку рівні підтримки і супротиву, як зазначає Джек Шваґер, є тимчасовим явищем, і вони в кінці кінців коли-небудь будуть пробиті. Ще одним методом це є методи визначення take profit за допомогою індикаторів перекупленості, перепроданості. Ну, у нас тут дається приклад за допомогою ар ес ай. Коли ар ес ай досягає перекупленості або ж перепроданості, Відповідно, ми закриваємо свої позиції. Мінусом тут є те, що, як бачите, ціна далі продовжує рухатись вгору, хоча показник R S I навпаки йде вниз. Звісно, що ось ця неефективність, яка відображається на R S I, яка дивергенція ось тут формується, вона, скоріше за всього, буде відпрацьована в подальшому, але, як бачимо, вона в нас може накопичуватися. Єдине, що можу тут порадити, щоб більш ефективно відпрацьовувати ось ці моменти, це е, дивитися на прорив, скажімо так, е, мінімумів і максимумів. Тобто, ось подивіться, у нас тут так хаї підвищуються на R S I. На ціні теж ось хаї підвищуються. На ось тут так підвищується. Ось тут у нас ціна підвищилася, але R S I у нас понизився, так? Це нам говорить про, тобто, дивергенцію. Але тут не потрібно входити в шортову позицію. Нам потрібно дочекатися прориву ось цих максимумів. Що цікаво, що в ідеалі це має відбутися як? Дивіться, у нас відбувається ось така корекція, рух ціни вниз. Мінімум у нас, що цей, що цей, він не оновлюється, а на R S I оновлюється. Відповідно, після цього ми чекаємо оновлення нашого максимуму з аналогічним, з аналогічною наявністю дивергенції, тобто вона не має бути зламана. І вже тут заходимо в шорт, який, ну, як бачите, тут вже є трошки що брати. Саме ось така методика, в принципі, вас може вберегти від зайвих хибних входів в позицію. Звісно, що вони будуть, але це краще, ніж ось метод, про який говорять, коли ви бачите ось, ну, на початковій стадії, так, ось тут. Ви бачите ось цю першу дивергенцію, і вже все, ви заходите. Ну, звісно, що можна і так, але вам доведеться тоді зайти в позицію ось тут, е- виставити собі рівень стоп-лосу в беззбиток, коли ціна піде в вашу сторону. Після цього вас виб'є, е- знову взяти позицію е- при підтвердженні дивергенції ось тут. Або якщо ви візьмете ось тут, знову вам виб'є стоп. Ну, тобто вам доведеться три рази заходити в позицію для того, щоб отримати прибуток. Ось ця така мішура, вона виматує і, можливо, вже коли буде ось ця ситуація, ви просто не захочете заходити в позицію, тому що вас попередньо два рази вибило в стоп, по стоп-лосу. Хоча і в беззбиток, тобто ви не отримали ніяких збитків. Але вже тут ви будете, скоріше всього, будете сумніватися в собі і Це буде помилка. Ну і від себе Джек Шваґер також зазначає, що зазвичай цей метод перекупленості, перепроданості дуже добре працює в торговому діапазоні, коли ціна рухається в горизонтальній тенденції, так? І зовсім погано, коли в нас є періоди сильних трендів. Тренд може продовжуватись, показники R S I зменшуватись, як в нас було ось на цьому прикладі. Або ж, навпаки, R S I може знаходитись на своїх пікових значеннях. Деякий проміжок часу, під час якого ціна весь час буде е, оновлювати свої там хаї або лої. Також є такий метод, як послідовність Демарка, е, яку визначив Томас Демарк. Е, вона складається з фактично трьох критеріїв. Вона для мене достатньо заморочена, але для себе можете її почитати, визначити. Якщо цікаво, ну то давайте просто, ну, ось приклад ось е, цього лічильника Демарка, так? Тут погано видно, але тут є ось е, точки, коли у нас дев'ять днів підряд ціна закриття нижча, ніж е, там, за попередні чотири. Ну, за, за четвертий, попередній четвертий день. І е, тут у нас завершується ця стадія на восьмому, тому що ціна закриття закривається вище. Бачимо, у нас тут корекції ніякої немає. І ми просто бачимо продовження, можна сказати, тенденції. Ось у нас додаються, додаються ось ці бали. Ось тут у нас тринадцять. Відлік завершений. Ми купляємо, і у нас відбувається такий розворот, можна сказати, на ринку. Щоб ви розуміли, то Джек Шваґер, він не говорить, що ці всі інструменти потрібно використовувати, вони є ефективні. Він їх оглядово дає, щоб ви розуміли, яким чином ті або інші трейдери торгують завдяки, за допомогою яких методів. Ну і, відповідно, Джек Шваґер зазначає, що в реальній біржовій торгівлі точність послідовності Демарка не досягає їх е, таких ідеальних параметрів, які вони е, демонструють на бектестах, де ми їх можемо виявляти. Метод визначення take profit ів завдяки протилежній думці. Е, тобто теорія протилежної думки полягає в тому, що кожен раз, коли більшість учасників ринку очікує зростання цін, відповідно, всі, хто хотів купити, тобто відкрили вже довгі позиції, відповідно, всі топлять за лонг. Е, з цього виходить висновок, що а хто буде далі купляти, щоб штовхати ціну вгору. Відповідно, потрібно очікувати корекції, коли всі налаштовані по бичачі. Ну і навпаки, щодо ведмедів, коли всі продали і всі чекають, що ціна буде рухатись далі вниз, відповідно, буде розворот, тому що нема кому далі продавати, щоб вона далі рухалася вниз. Це наші індекси е, страху і жадібності або тому подібно, вони нам демонструють ось ці настрої. Мінусом є те в цій методиці, як зазначає Джек Шваґер, що е, Це є дуже здрава теоретична концепція, але є її мінус в тому, що немає якихось е, сталих методів виміру е, ось цих риночних настроїв. Тобто риночні настрої визначаються аналогічно суб'єктивно е, від, від тої або іншої методики. Тому вони можуть бути не досить чіткі. Але в цілому цей метод є е, корисним, він дає дуже корисну інформацію. Відносно себе можу сказати, що, наприклад, коли біткоін був по шістдесят п'ять тисяч, і мені зателефонував мій товариш і говорить, е, я купив біткоін по шістдесят п'ять, він буде там сто. Я так подивився і думаю, треба продавати. Також дуже здравим інструментом визначення take profit ів є trailing stop и, наші ковзні стоп-лоси. І Джек Шваґер зазначає, що вони відносяться до тієї категорії інструментів трейдера, які є найменш важкі, складні, але в той же час вони найбільш благорозумні. Тому що цей метод найбільш близький до такого старого принципу біржової торгівлі, як е, не закривати позицію, поки вона приносить прибуток. Ну і останній метод – це зміна думки про ринок. Це ще один метод, який позбавлений зовнішнього лоску і якогось пафосу, складності, але в той же час він е, наділений дуже великим м, здравим сенсом. Тобто трейдер тут взагалі е, не париться щодо виставлення цілей для руху ціни, а просто зберігає позицію до тих пір, поки його думка про ринок не зміниться. Або не зміниться на нейтральну. Тобто не обов'язково, щоб думки про ринок змінювались на там, протилежні. Там, ми в бичачому ринку і тут таки все, в нас е, ведмежка. Ні. Е, можливо, просто зупинка і е, якась е, горизонтальна корекція, горизонтальний коридор. В такому разі теж є сенс закривати свої позиції. Тож, дякую за увагу. Зустрінемося в наступних відео.